Сумщина продовжує зміцнювати обороноздатність. Область відвідав командувач Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігор Танцюра. Генерал-майор обговорив нагальні питання щодо підготовки особового складу підрозділів територіальної оборони, їх забезпечення, готовності штабів до виконання завдань територіальної оборони з начальником Сумської обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом, керівником штабу зони територіальної оборони області Юрієм ПОЛОУСОМ, а також перевірив готовність бойових розрахунків Т Р О. Сумська обласна військова адміністрація разом з громадами Сумського району передали підрозділам територіальної оборони області два нових позашляховики. Це дизельні, потужні, швидкі, високопрохідні авто, які допомагатимуть нашим захисникам оперативно виконувати поставлені завдання. Представники сумського бізнесу вручили тероборонівцям три дрони, які допоможуть проводити розвідку та своєчасно виявляти активність ворога. За організацію та створення сил територіальної оборони на Сумщині Ігор Танцюра вручив Володимиру Артюху відзнаку «Щит територіальної оборони Зе Ес У».